Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте жовтня, гарний такий ясний день. От, ну так, прохолодно, слава Богу, не йде дощ, бо в нас було дуже багато опадів восени. Я вас вітаю з Рівненщини і сьогодні хочу з вами трішки поділитись своїм досвідом про вирощування дельфініумів. І сьогодні тема, що ж я роблю з ними восени. У мене на каналі дуже багато різних відео, матеріалів про мій досвід з посіву, вирощування, показувала, як квітують, де проростають мої рослини. Ось така діляночка, така дуже вільна для них, як я, їм тут не заважає нічого. О, тут гарно, сонячно, циркулює повітря, не застоюється вода, це найголовніші умови. От, і отак вони проростають на такій, трошки віддалено від вхідної зони, але їм тут комфортно. Більшість рослин я отримувала із посівів. От, я сіяла дельфініуми, такі не махрові, не сортові. У мене більш був запит на відтінки. Я хотіла собі сині такі, глибоко сині кольори, блакитні або фіолетових відтінків. Є один білий, який проростає там за бесідкою в, в клумбі, я його окремо покажу. І такий ніжно, теж такий ніжненький блакитний, хоча він мені дістався з пересорту, я вже декілька разів розказувала про це. От, бо були випадки, коли я купувала от, рослини, кореневища, от, і всі запити, які я хотіла, були пересортом. Тому для себе я обрала такий метод найважчий, це посів дельфініумів. От, і я так скажу, трошки справилась, трошки ні, ну свою кількість я взяла і свої відтінки я теж взяла. Тому тепер головна задача стоїть уберегти. Є досвід у мене, що бувають такі моменти, коли дельфініуми не проростають восени, навесні через певні причини. По-перше, це вимокання ґрунту. Коли замокає ґрунт, дуже багато вологи, от рослини, а ще якщо тепла зима, випрівають і не проростають. Для дельфініумів найкраще це най, ну, справжня наша зима – це сніг, мороз, так, воно це більш найсприятливіші умови. А коли оце такі, знаєте, відлиги, а потім ці різкі приморозки, заморозки, тоді, звісно, це не дуже добре. От, але є такі сорти, наприклад, як у мене є Чорний лицар, йому нічого не страшне. Я його взяла з насіння. От, ну, такі більш простенькі ці е, сорти, я вам хочу сказати. Дуже люблю, до речі, магічні фонтани. Вони найкраще всходять у мене, найкраще зимують, і теж в мене з ними ніколи не було проблем. Ми як любимо зачищати все, от, щоб все було гарненько, прибирати зайве, але з дельфініумами цього робити не потрібно, тому що, ось бачите, вони мають отакі порожні всередині стебла, може зайти волога, попасти і почне загниватися кореневище. Тому е, краще цього не робити. Залишити рослини в такому стані, які вони є. Ось бачите, от коли прийде вже така глибока осінь і почне це все засихати, я цього нічого прибирати не буду. У мене навіть є, ось бачите, такий один екземпляр, який ще видав суцвіття. Я не знаю, нічого я не зрізаю, як буде вже. От. Ще ось є такі маленькі кущики, які повсходили наприкінці літа. Я теж їм нічого робити не буду, от, бо є ще дуже маленькі, але все це я так буду залишати, нічого не зніматиму, не накриватиму, все воно перезимує і все з ним буде добре, і він взійде і буде дарувати суцвіття на наступний рік. Ось бачите, я навіть ось ці суцвіття зараз не зрізаю, щоб не було, бачите, воно так все в мене залишиться до весни. І вже на наступному році, десь в квітні місяці, коли я вже буду бачити новий приріст, тоді я це все зніму. На осінь ніяких підживок я не роблю. Перша підживка – це перед квітуванням, друга підживка після квітування першого, десь в липні, наприкінці липня, і все. А на цій діляночці, на цій клумбочці у мене зростає білий магічний фонтан, який теж я залишу ось в такому вигляді на зиму. І нічого не буду прибирати, ніяких, нічого не буду зрізати. От. Тільки навесні. І все. Цьому дельфініуму вже другий рік. Теж я його виростила з насінинки. І ось він так зростає в композиції з іншими рослинами в такому ось квітничку.
Ще хочу вам сказати, що дельфініуми дуже люблять сонечко. От, тому в, на півтінь в тінь їх не потрібно саджати. От, чим більше сонечка, тим вище і краще у них суцвіття. У нас зона помірного зволоження, от, це Рівненська область. Якби дуже багато буває опадів, це не добре для дельфініумів, але я вже якось навчилася їх вирощувати. От, тому оце єдиний в мене такий дельфініум, який росте в клумбі. Всі інші на тій діляночці, де я вам показувала на початку відео. Там, де дуже гарно освітлення і циркуляція повітря, щоб зайву вологу вивітрювало вітром. Дякую вам за перегляд. Діліться своїми враженнями, своїм досвідом в коментарях. От, давайте будемо спілкуватися, тому що я знаю, що поціновувачів цих квітів дуже багато, але щось всі бояться з ними зв'язуватися, з цими рослинами. Хоча насправді не такі вже вони і тяжкі в догляді, просто вони люблять свободу, не люблять вони надмірної опіки. От, не забувайте, що це все-таки цар зілля, дельфініуми. Тому дякую, що подивилися. На все добре, до наступних зустрічей.